Мільйонів доларів.
Крабовий салат.
Та чи можна його так назвати, якщо з крабами він навіть поруч не лежав?
Безліч інгредієнтів, які можуть бути шкідливими для нашого здоров'я.
Будемо перевіряти на вміст синтетичних барвників та кількість білку.
Крабові палички. Чим охолоджені відрізняються від морожених і які з них краще?
Термін зберігання два роки. Просто купуємо хімію.
Дивись, щоб вижити.
Майстер-клас від зірки високої японської кухні у правилах виживання.
Єдина в Україні реальна книга скарг та пропозицій.
Вітаю, це удачний проект. Втілити в життя мрії наших героїв.
Чернігівщина – одна з перших областей, яка прийняла на себе найпотужніший удар ворожого наступу.
Чорнобаївка стала відомою на всю Україну. Він відважно боронив небо від ворожої авіації.
Буча, Ірпінь, Волноваха, Ізюм, Маріуполь і десятки інших зруйнованих та понівечених українських міст. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоби цей жах був припинений і більше ніколи не повторився.
Ми починаємо нову серію інтерв'ю. Тут буде жива розмова з людьми, яких ви знаєте. Тут люди. Саме це слово «люди» тепер набуло особливого нового змісту. Його пишуть на будинках, на машинах, щоб залишитися живим. Тут люди.
Чи насправді голод не тітка?
Это просто катастрофа, я пышка, толстая.
Як правильно їсти, аби не переїдати?
Жуй тридцять три рази, щоб їжу можна було пити.
На які вбивчі дієти вас можуть посадити маркетологи?
Мы живем в эпоху нарциссизма. Кого мы видим на подиуме? Мы видим очень худенькую, нам это, ну, как бы насаждается.
Як зупинити відчуття голоду?
Навіщо заощаджувати на продукції, техніці, робочих місцях, якщо можна заощаджувати на ціні? Міжнародна газова компанія.
Незначна деталь дає змогу розкрити злочин.